Продовжуємо розбиратися з ідемпотентністю, і в цьому відео ми поговоримо про такий паттерн, як idempotency key. Якщо говорити простими словами, то це просто унікальний ідентифікатор, який нам дозволяє зрозуміти, чи ми вже це повідомлення процесили, чи ми його не процесили. І якщо ми його процесили, то ми тоді або повертаємо результат, який ми повертали раніше, і пропускаємо е, процесінг, або, що буває частіше, просто пропускаємо. І давайте розберемо це на прикладі е, звичайного кейсу в розподіленій системі, де в нас є брокер з at least once доставкою, е, де в нас є звичайний споживач, тобто воркер, бекенд звичайний, і є, наприклад, кеш в вигляді Redis. І уявимо ситуацію. Е, Брокер у нас з гарантією доставки at least once, тобто, якщо він не отримає acknowledgement, він буде відправляти повідомлення ще і ще. І уявимо, що він цей acknowledgement не отримав і відправив повідомлення три рази. Всі ці три рази е, нам прийшли повідомлення на наш воркер. Як буде відбуватись е, процес з idempotency key? Перший раз ми отримаємо повідомлення на воркер, ми його хешуємо, і з цього хеша, ну або якимось чином формуємо цей idempotency key. Тобто варіантів дуже багато, але зазвичай воно просто хешується і записується в idempotency key. І цей idempotency key, він перевіряється спочатку в Redis. Якщо його немає, а його не буде, тому що це перше повідомлення, ми процесимо повідомлення, е, з- записуємо його, звичайно, в Redis, і після того процес іде далі. Тобто ми завершили тут. Е, Потім приходить наступне повідомлення. Ми так само його хешуємо, формуємо idempotency key і перевіряємо, чи він є в Redis. В цьому випадку воно вже в Redis буде, тому що ми його вже запроцесили, ми його записали в Redis, і тут все окей. Ми його записуємо, перевіряємо, і воно в нас є. Які наші тоді дії? Ми просто його пропускаємо. Тобто ми завершуємо це як успішно і все. Потім приходить третє повідомлення. Е, Ми так само формуємо idempotency key, перевіряємо, чи воно є в Redis, і е, ми бачимо, що воно є, і після того ми знов його скіпаємо. І якщо, наприклад, приходить вже четверте, але інше, ми робимо все те саме. Тобто, таким чином, навіть якщо воркер отримає п'ять, десять, сто повідомлень однакових, тобто дублікатів, е, нам буде все одно, тому що ми обробимо його тільки один раз.